З 22-го року позиція податківців була така: якщо продавець для оплати надав реквізити IBAN, то незалежно від того, який спосіб для оплати обрав покупець, операція не розрахункова, отже не вимагає РРО, адже має значення, який спосіб запропоновано покупцю. І якщо продавець надав реквізити у форматі IBAN, РРО не потрібно. Саме такі роз'яснення надавались в 23-му та 24-му році. Але на початку 24-го без внесення змін до закону про РРО податкова змінює свою позицію і каже, що надання реквізитів у форматі IBAN недостатньо. Важливо у разі оплати через ПТКС, щоб оплата була здійснена саме через ПТКС, який належить банківській установі. І якщо ПТКС належить не банківській установі, потрібно застосовувати РРО. На мою думку, ці роз'яснення не відповідають нормі закону. Якщо це ваша історія, моя порада – подайте запит на ІПК. Після отримання фіскальної позиції оскаржуйте у судовому порядку. І суд, вірю, прийме законне рішення і визнає цю ІПК протиправною. А тоді податкова буде зобов'язана надати нову ІПК із урахуванням рішення суду. Дійте.